Досить непоганий варіант камери в під'їзд від провідної фірми Hikvision, а саме суббренда Ezviz. Це є 4-мегапіксельна камера зі звуком, з динаміком, з двома мікрофонами, через які ви будете чути, що пишеться, і говорити через динамік, якщо така буде потреба. Наявність двох підсвіток, як інфрачервоної, так і ледівської. Ледівська підсвітка буде світити приблизно як ліхтарик від вашого мобільного телефону, але таким чином у нас буде об'єкт в кольорі навіть при повній темряві. Дана камера може бути встановлена ззовні, так і всередині, що зазовні відповідає IP67 захист. Камера не є PoE, а тільки підтримує 12 вольт. А дивимося ще, як вона показує, дана камера. Так, це зображення відбувається безпосередньо з самої камери. Якщо ви дивитесь YouTube, будь ласка, переведіть його в 1080p розширення, щоб максимально розуміти якість даного зображення, яка буде у вас на телефоні. Ми бачимо, ми зараз стоїмо приблизно 2-2,5 метри від камери. От таке буде зображення. Тобто в під'їзді буде класна ідентифікація на малу відстань. Але якщо ви хочете її поставити на вулицю, давайте подивимося, що буде на більших метрах. На більших метрах. Так, таблички мені розвертаються. Дивіться, табличка в 10 метрів. Ідентифікація вже досить-досить паршива, ну але ще, погодьтеся, ідентифікувати можна. Йдемо на 15 метрів. На 15 метрів табличка вже досить скачеть, обличчя немає, 20 метрів забудьтесь, там взагалі нічого не видно. Я би сказав, що і 15 практично не видно. Це, власне, саме той момент, коли камера 4 мегапікселів показує паршиво. Виною всьому, всьому є кут, в першу чергу, 2,8 градусів, фокусна відстань 2,8 мм. От і все. Тому ми робимо тести, щоб ви знали, як камери показують, щоб ви не купляли кота в мішку. Ну і для того, якщо ви хочете, щоб ми підібрали вам якусь камеру, як вона буде бачити, звичайно, звертайтесь до нас за консультаціями безкоштовно. Ми максимально якісно постараємося надати вам інформацію і консультацію.